Сторінка 67, параграф 12. Як пов'язані історія і простір. Якими були карти в давнину? Історію називають мандрівкою не лише в часі, а й у просторі. Відтоді, як люди почали пізнавати світ, подорожувати, вони прагнули відтворити простір, який побачили у вигляді малюнка. Так з'явилися карти. Карти спочатку були недосконалими, також мандрувати за їхньою допомогою було складно. Сьогодні ми маємо у своєму розпорядженні знімки планети з космосу. Тому цікаво розглядати стародавні карти, на яких світ зображено як один острів, що омивається океаном. Вавилонська карта світу 8-7 століття до нашої ери, глиняна табличка, є єдиною картою світу вавилонян, що дійшла до нас. Земля на вавилонській карті оточена морем або океаном, позначеним як солона вода. За морями трикутники, які можуть бути горами далеких земель. Сучасні карти є різних видів і тематики. На політичних картах позначають держави та їхні кордони. Фізичні карти відтворюють рельєф місцевості. За синоптичними складають прогнози погоди. Є карти про клімат, населення, транспорт, освіту, туризм тощо. Історія тісно пов'язана з географією, адже кожна історична подія, крім дати, має місце, де вона відбулася і може бути позначена на карті. Таку карту називають історичною. Пізнавально і цікаво. У минулому кордони не мали чітких меж, були більш умовними лініями, позначеними на папері. Кордони приблизно визначали оборонні та контрольні пункти, фортеці, сторожові вежі та інше, розташовані на перехрестях важливих доріг, річкових переправах, у гірських долинах. Кордони сучасних держав зовсім не схожі на кордони минулого, деякі з них особливі. Кордони між Нідерландами та Бельгією, що проходить у селищі Берле, є найбільш заплутаним у світі. Щоб не збити з пантелику туристів, кордон позначають білими хрестами просто посеред вулиць, щоб було зрозуміло, де саме ви перебуваєте. Як прочитати історичну карту? Історична карта має власну мову і відкриває свої таємниці лише тому, хто вміє її прочитати, тобто розшифрувати. А для цього необхідно уважно роздивитися умовні позначення до карти. Їх називають легендою карти. Як правило, вона розташована під нижньою рамкою карти. Обов'язково треба звернути увагу на написи і кольори.
Мета історичної карти за допомогою умовних позначень і художніх знаків відобразити історичні події. Умовні позначення на історичних картах. Це може бути штрихування напівсамостійне утворення у складі держави, дороги, воєнні походи, масштабна лінія дозволяє визначити відстані на картах, назви держави, столиці, звичайне місто, важливе місто, адміністративний центр, значки у вигляді малюнків, які можуть показувати фортеці, церкви тощо, місця та рік битви, річка та її назва, кордони держав, межі частин держави та інші. Як працювати з контурною картою? Контурна карта – особливий вид карт, на якій нанесені тільки контури країни, основні об'єкти чи явища. Інколи такі карти називають німими. Для того, щоб карта заговорила, її треба заповнити. Робота з контурною картою захоплива і творча, але потребує дотримання низки правил. Правила роботи з контурною картою. Перше. Заповнюєте контурну карту після вдумливого визначення теми параграфа підручника. Друге. Записи на карті виконуєте акуратно, розбірливо. Третє. Оформіть легенду карти. Вкажіть умовні позначення, якими ви будете користуватися під час виконання завдань. Четверте. Виконайте завдання на контурній карті послідовно. Позначте кордони держав, їхні столиці, потім назви важливих географічних об'єктів, річок, морів, міст, де відбувалися історичні події. П'яте. Наприкінці ще раз перевірте правильність заповнення контурної карти, назву карти, легенду, умовні позначення.